Ціла низка сільських, селищних та міських рад Житомирщини вже мають суттєві досягнення у розвитку своїх територій. Але аби громади усієї області мали право називатися цілковито самодостатніми, на всіх без винятку працівників органів місцевого самоврядування чекає значний обсяг роботи. На цьому, перебуваючи у Новограді-Волинському, наголосив голова обласної ради.
Щоб ми і надалі з вами працювали так, щоб покращилось життя наших людей. Активність депутатського корпусу поліпшувалась. Це саме головне, щоб кожен депутат, кожен обранець, за якого голосували жителі області, відповідав тим критеріям, яким він повинен відповідати, щоб він працював на громаду, щоб він працював з людьми. І тоді буде загальний успіх в розвитку нашої області.
Але деякі питання на рівні окремого села чи селища сьогодні важко вирішити самотужки. Змінити ситуацію повинна реформа усієї системи самоврядування в державі, яка дасть громадам більше повноважень, ніж вони мають тепер.
Що влада народу, як то вимагає Конституція України, вона реалізується опосередковано і далеко не повністю, оскільки самоврядування не має відповідних прав, можливостей, а над усе не має фінансових важелів для реалізації своєї політики і переважно виступає в ролі прохача, а держава, збираючи все, що заробляють на місцях, ділить, виходячи із своїх пріоритетів.
На реформу системи самоврядування чекають і керівники громад Житомирської області. Вітаючи один одного з професійним святом, депутати та голови зізнаються, що покладають велику надію на те, що саме на місцях будуть вирішуватися питання життєдіяльності їхніх територій.
Для нас наше свято, ми його відчуваємо, але побажаю, щоб не було врятування, а дійсно, що самоврядування, достатньо бюджетних коштів, достатня свобода, і щоб дійсно могли ми планувати, як задумали, так усе, щоб і здійснювалось на території.
Почесними грамотами, подяками та нагородами відзначили низку представників територіальних громад Житомирської області. Своєю роботою вони довели, що навіть за не завжди сприятливих умов можна успішно розвивати інфраструктуру у своїх селах, селищах та містах.